Вітаю, друзі, усіх! Сьогодні ми будемо пекти з вами пляцок, який називається канадський. Я трошечки змінила його. По маку розставила цукати, дуже гарний смак. Замість ізюму додала вишні і чуть-чуть цукатів також. Якщо немає гарбузових цукатів, можна і не давати. Крем також я поділила на дві частини, потім все розкажу. І так нам потрібно три стакани муки, висипаємо одну столову ложку порошку до печива, триста грамів маргарину, чотири жовтки, один стакан цукру, дві столові ложки сметани, маргарин. Перемішуємо із мукою. чотири жовтки збиваємо з одним стаканом цукру, по частинах додаючи цукор. Додаємо дві ложки сметани. Збиті яйця додаємо у муку з маргариною. Замішуємо тісто. Тісто має бути м'яке, дівчата. Бачите, таке м'яконьке, не тверде ні в якому разі. Повільне м'яке тісто. Ділимо на дві частини. Ставимо поки що в холодильник, поки ми готуємо мак. Мак попарили і відціжуємо воду з маку. Два рази попарили мак. Потім у блендері переб'ємо мак. Дуже гарно розбивається мак у блендері. Мак перебили у блендері, готова суміш. Беремо три яйця цілі і збиваємо із чотирма столовими ложками цукру. Добавляємо цукор. Яйця гарно збилися, додаємо у мак. Дві ложки масла топленого також. От у нас вийшла така маса рідковата трошечки. Ми додаємо дві столові ложки сухарів повні.
Розподіляємо одну частину тіста у пательню, робимо такі невеличкі бортики з тіста і викладаємо мак. Так. А з другої частини тіста ми частинку тіста, десь одна четверта, може, тіста залишаємо і кладемо в морозильну камеру. По маку викладаємо цукати. Дівчата, якщо немає цукатів, можете і не викладати по маку. Це я змінила, взагалі у рецепті немає цукатів. Але з цукатами смачніше. Викладаємо випікати півгодини сто вісімдесят градусів. Так, от вже спікся наш корж, дуже гарний вийшов. Прекрасно. Так. А решту тіста розподіляємо по пательні. Добавляємо повидло густе, в даному випадку я додала яблучне повидло. Такий тоненький слой. По повидлу горіхами посиплемо. Потім чуть-чуть так рідко цукатами. Чотири білки збиваємо із десятьма столовими ложками цукру. Зразу ми збиваємо на легких оборотах, постепенно додаючи цукру, потім обороти збільшуємо до максимуму. Збиваємо білки до піків. Бачите, які гарні густі білки вийшли. Поділила на дві частини, до одної частини я додала польський кисіль. Акуратно перемішуємо, можна на легких оборотах і блендером. Погружаємо у кулінарний мішок, так легше просто розподіляти по тісті. По білках розподіляємо вишні у власному соці. У мене дуже добрі вишні. Так густенько вишень дала. І горіхами теж посипаємо. Потім даємо білу масу білків. І зверху трем тістом, яке ми поставили в морозильну камеру. Випікаємо при сто вісімдесят градусів півгодини. Так, другий корж у нас теж вже готовий. Готуємо крем. Для цього нам потрібно масло, приблизно чотириста грам, щоб, якщо ви хочете по боках ще е, пляцок обмазати, чотириста грам масла, двісті грам згущеного молока. Крем ділимо на дві частини. Одну столову ложку крему залишаємо для оздоблення пляцка і решту одної частини розподіляємо по маковому коржу. На основі вишневого соку я зробила заварний крем із пудингом. Один стакан вишневого соку і сорок грам пудинга я заварила, остило і збиваємо чуть-чуть. І додаємо у, у другу частину крему. Думала, що вийде вишневий крем, ну получився кремовий, кремовий крем. І цей вишневий крем розподіляємо по коржі з вишнями.
І так, два коржі з'єднуємо верхом до середини. Бачите, я поставила верхній корж то з вишнями, а внизу вийшов із маком. Гарно замазуємо краї і посипаємо горіхами із кокосовою стружкою. Я зробила таку суміш. Робимо шоколадну глазур. вісімдесят грам масла, чотири столові ложки цукру, дві ложки какао і одна столова ложка сметани, щоб розбавити какао. Цукор і масло розбавляємо на вогні, додаємо какао і ретельно перемішуємо. От, покипить трошечки, і в нас вже готове. Чуть остине, недовго має остивати, бо воно застине і потім погано буде розподілятися по коржу. Так, все готово. У нас лишилася одна столова ложка крему, і ми зробили таки, таку декорацію. Прикрасили трошечки пляцок. Зверху ми додали ще вишні, щоб бачити, з чого цей пляцок. І додали також для краси червону смородину і горіхи. Посипали чуть-чуть кокосовою стружкою. Подивимося, який в нас пляцок вийшов всередині. Так, гарний, дуже красочний. Завдяки клубнічному киселю він у нас такий вийшов веселий. Дівчата, хто не бажає цього вишневого прошарку, він може й не давати, можна повністю дати білий крем, масло із згущенкою. Але мені подобається, тут такий прошарок виглядає кремовий трошечки, і він пасує дуже до вишень і до цього верхнього коржа. І так ріжемо, пробуємо. Вийшло, хочу вам сказати, дуже смачно. І якщо у вас є цукати, обов'язково дайте цукати до маку. От потім йде прошарок масло із згущенкою, потім йде прошарок крем із вишневого соку, і він дуже пасує до верхнього коржа. Вишні придають дуже соковитий смак, дуже. Друзі, печіть і здоров'я вам!